Вітаю всіх відвідувачів сайту Oxford-Books. Сьогодні у нас на огляді комплект підручників Full Blast 5. Student's Book відповідає модельній програмі 5-9 класів для закладів загальної середньої освіти, розроблений згідно державними стандартами загальної середньої освіти нової української школи, має комунікативну діяльну спрямованість, сприяє розвитку наскрізних умінь та компетентностей. Включає цікаві та актуальні теми для підлітків, персоналізовані інтерактивні завдання, зосереджується на розвитку соціокультурної компетентності учнів, містить тематичні пісні, живі діалоги, культурологічні сторінки та предметно-мовне навчання, відеозавданнями до кожного юніту, тестові завдання для оцінки прогресу. Workbook призначений для самостійної роботи та закріплення вивченого матеріалу, включає додаткові вправи для розвитку письмових навичок та розуміння прочитаного. Зосереджується на розвитку основних мовних умінь і компетентностей. Grammar Book включає граматичні теми, зазначені у програмі МОН для учнів 5 класів. Граматичні структури подаються в контексті, проілюстровані кольоровими малюнками та фотографіями. Лексичне наповнення вправ дає змогу відпрацювати необхідний вокабуляр. Вправи розташовані за рівнем складності, тренують як рецептивні, так і продуктивні уміння. Testbook – збірник тестів для систематичного контролю навчальних досягнень учнів, включає тести на перевірку слухання, читання, письма, мовлення, знання з лексики і граматики. Містить тести до 8 модулів підручника, семестрові, річні та граматичні тести. Призначений для загальноосвітніх та спеціалізованих навчальних закладів, мовних курсів, індивідуальних занять. Цей комплект Full Blast 5 забезпечує всебічний розвиток мовних навичок учнів, поєднуючи теоретичні знання з практичними завданнями. Він ідеально підходить для вивчення англійської мови в школах та мовних курсах, сприяючи впевненому спілкуванню в реальних життєвих ситуаціях.